Працював на Chernivtsi міськліфт електромонтером, тобто за професійним спрямуванням, навчався спочатку в П Т У, потім в технікумі, а надалі на- хотів навчатись в університеті. Ну, зараз я навчаюся в університеті. Загалом загинуло вісім чоловік. Це повністю екіпаж бронетранспортера, в якому знаходився саме мій брат. Загалом в бою загинуло досить багато хлопців, але це були і з інших областей. Тому от саме з міста Чернівців в той день загинуло вісім хлопців.
Потрібна тільки наша молитва. Нам потрібна єдність. І ця дошка на стіні школи кожен раз буде нагадувати: ти не маєш права недоопрацювати, не маєш права. Чи ти вчитель, чи ти директор, чи ти учень, чи ти будь-хто. Ти не маєш права, бо занадто висока ціна. Він положив себе на вівтар цієї битви. А ми в його ім'я, в ім'я всіх хлопців, всіх вояків, які сьогодні мерзнуть там на передовій, повинні жити, вчитися і працювати. Вічна пам'ять Віктору, а нам мудрості, сили в боротьбі за нашу його Україну.
Потрібно для того, щоб кожен, хто живе в цьому місті, усвідомлював те, що на Сході йде війна, що там люди страждають, вмирають, гинуть. І завдяки тим хлопцям, які пішли захищати чернівчанам і військовим Чернівецької області, ну, взагалі всім військовим, у нас тут мир на сьогодні.